Вітаю вас на каналі Моя Оселя. І це друга серія по роботі над помилками при збиранні теплиця Мрія. Коротше, в цій серії на що хочу звернути увагу. Коли я збирав першу теплицю, там була така проблема, що ось в цих містах, де я прицепив оцю другу трубу, получалась відстань більша, ніж отут по буриках внизу. І таким чином етажерка не надівалась якомога нижче. І вийшло, що тут ось було мало місця для форточки. І коли зібрана теплиця, то форточка була вище теплиці. Зараз покажу. Ось тут видно. Форточка почти закрита до кінця. І там вона виступає. Ось йде арка, фокусується. Ось йде арка, а ось форточка. І виходить, форточка должна бути в рівні з аркою або трошки нижче, а вона вище. Оце, щоб такої не було проблеми. Воно може і не критично, ця проблема, але краще зробити правильно. Тому я зробив отаке. Тому я взяв оцю нижню, як вона називається, вже забув. Нижню трубу оцю. Коротше, ця труба завжди йде отут внизу, зверху на неї двері ставляться, а верхній стовбик дверей отут до етажерки кріпиться. Це як нижня етажерка, типу, не знаю, як це. Я забув вже, як називається, ну, в общем, не суть. Я взяв дві одинакові оці труби і надів їх на ножки з одної сторони і отам з другої. Получилось, що в мене тепер арка має правильну форму. І це дасть змогу тепер саму етажерку отут поближче сюди донизу надіть. І в цьому ось місці з'явиться більше місця і форточка, виходить, повинна поміститися і сісти на своє місце. Коротше, отакий нюанс, такий лайфхак, як можна <clears throat> Правильно проконтролювати розміри завдяки двом оцим одинаковим трубам. Бо я, коли першу теплицю збирав, цього не робив. І вийшло, що ця відстань, де оця труба вчеплена, вона більша стала. І не помістилась форточка. Тепер хочеться скласти все правильно. Ну і вам показати, може хтось собі теж купить таку теплицю, та й вже буде підказка того, що на даний момент по збиранню цієї теплиці нема ні одної інструкції, крім моєї уже. Так, продовження. Коротше, открутив я цю другу трубу, взяв отаку ось стропу для фіксації вантажів і за допомогою неї стягнув в цьому місці арку і ще додатково понатягував нитки. Отут ось взяв нитку, натягнув, щоб дивитися, рівно труба лежить чи ні, щоб дугою не було. І отут на етажерці теж натягнув ось нитку. Теж дивитися, щоб було все рівно. Коротше, що я хочу добитися? Ну, хочу добитися, щоб паралельно була верхня і нижня труба, щоб двері були рівно. Оці всі совпали, щоб тут не було ніяких перекосів. Ну і так як тут всі деталі більш-менш одного розміру, то щоб кожен раз не паритися, отут ось відстань від з'єднання ножки і дуги від цього стика до сюди 20 см. Можна 19 зробити, може буде ще краще, не знаю. Я зробив 20 і з однієї і з другої сторони. І подивлюсь, що це дасть. По ідеї должен угадати. От, а оцей натяжитель, ця стропа, це тема, кстати, вона натягує класно. Я, мабуть, коли буду ставити передню частину теплиці, то нею теж буду стягувати в стоячому положенні. От. Так ось все виглядає.
Ворота зараз виставлю, етажерку. Все понаживляю та й буде готово. Така робота над помилками. Так. Передня частина теплиці вже зібрана. Я хочу сказати, що робота над помилками була пророблена недармо. Ось дивимося, поставив форточку. І у нас з'явився отут ось зазор. Можливо, я трохи й перестарався, але проблема була в тому, ось йде форточка, і оцей край був отако виступав за межі арки. А зараз, коли я вже зібрав по-правильному арку, ну, передню частину всю цю торцеву, то форточка, виходить, буде нижче, ніж арка. От, і це є правильно. Можливо, я перестарався, можна було би і менше отак зробити, було би краще. Але я прям вкрай загнав, звузив наскільки можливо, бо були сумніви, що в мене щось вийде, тому я максимально арку зжав. І от таким чином проблема вирішилась. Так. Зараз покажу з цього краю. Отак. Ось отак виглядає зібраний торцева частина зібрана. Попідганяв ворота, підкопав ямку, тут обов'язково, щоб ручки не заважало. Ну і отак ось все виглядає в зібраному вигляді. Ще раз скажу, що я оцею помаранчевою стрічкою стягнув праву і ліву сторони. І вийшло, що туди арка витягнулась, як лук. От. І спрацювала ця ідея. Все було оправдано.
Так, хочу сказати ще по нюансах. Скрутив тут же ж, хто не знає чи не пам'ятає, форточка, вона оцей край. Зараз стану далі, щоб було видно. Ось оцей кусочок. Ось він прикручується, він обрізаний, бо в машину при доставці не вліз. Тут я скрутив і тут. Так от нюанс полягає в тому, що отут буде отако зверху плівка натягнута, і оці шурупи, їх треба з середини закручувати. Тобто отаку. Мається на увазі не з середини теплиці, а зараз покажу. Мається на увазі отак ось, як форточка лежить. Отак оці ось шурупи і закручуються. Ось. Тут одне місто з'єднання, тут інше. Також ще скажу, що повторюсь, бо вже в попередніх відео казав, що кожен оцей хомут фіксується на шурупчик з тієї сторони, де він не буде заважати плівки. Наприклад, оце нижня сторона, нижня труба, і я всі хомути поприкріплював знизу. Прям як воно буде стояти, то знизу вийде. От всі оці верхні хомути, де тут двері кріпляться, я їх тут зверху, ну, знизу етажерки, коротше, прикрутив. От всі. Отам, отам. Воно. Так, а всі оці хомути, що йдуть по арки, вони всі прикріплені паралельно плівки з бокової сторони, з внутрішньої. Ну, коротше, якщо проще, то отак ось лежить оця конструкція, я просто знизу отак їх всверлював дрелькою. От. Так що отак. Так, і ще один нюанс з упором оцим, як упор дольки, який складається з двох частин. Ось. Тут треба обрізати оцю одну трубку зайве і, виходить, підганяти довжину оцієї труби. Ось.
От, і також фіксується ось цими шурупами. Я думав, звісно, може болтом отак просверлить, зафіксувати, було б надійніше, але поки що на тій теплиці тримається, то залишу так. Якщо вже вирве шурупа, тоді вже, мабуть, на болта зафігачу. Поки хай буде так. Коротше, зібрав одну сторону, передню, зараз буду задню точно таку збирати. Може, до темна зберу. Так, хочу ще умовно так зауважити, що ось у нас ножка, далі йде дуга. Це так арка складається з таких частин. От. І от цього стика, де ножка з дугою з'єднуються, зараз про положення етажерки хочу розказати. На первій теплиці я коли встановлював, я оцю етажерку поставив на третє місце. А зараз я поставив на шосте. На третє, виходить, що форточка виступає за межі арки. Тобто це мало. А шосте це вже перебор, бо ну, це максимально низько, наскільки можна етажерку опустити. Я думаю, що чи четверте, чи п'яте. Я зараз наступну зберу на п'ятому, подивлюсь, як зміниться. Мені кажеться, що на п'ятому місці буде ідеально. Як я умовно ці місця, це ширина оцього хомута. От я взяв оцю ширину хомута і скільки хомутів від цього стика відступить. Отак, один хомут, два, три, 4, 5, 6. От. Я таку шкалу намалював умовну. От. Взагалі, оця відстань зараз в мене від стика до хомута 20 см. Але це трошки забагато. Я думаю, зараз я посунусь на п'яте посадочне місто і буде ідеально. Коротше, це така шпаргалка. І так, пробував я різні варіанти і зупинився на відстані 16 см. Отут від стику дуги і ножки до хомута. І виходить, що це прям самий ідеальний розмір. Того, що перед цим я зробив на 20, тоді сильно велика щілина виходить. Ну, нормально, але так як зараз мені найбільше подобається. А зараз отак.
Зараз ось така щілина рівномірна, сантиметрів 10 получилось. Оце форточка, а оце арка. І ось по всьому кругу йде одинакова рівномірна щілина. Я вважаю, це прям ідеальний результат. Коли отако 10 сантиметрів не достає форточка до арки. І отако вона пішла ось. Ось. Щілина вся одинакова. Ну, тут трошки звуження. От, тому я вважаю, що 15-16 сантиметрів це просто буде найкращий підходящий варіант. Ну, з цієї сторони так само 16 відступив. От. От так. Такий результат. На ньому я зупинюся. Ні в кого не було можливості не спитати, не підглянути, ніхто це не скаже, які оці всі зазори повинні бути. Це просто методом перебора спробував різні варіанти, поспостерігав, як краще, і зупинився на 16. Але більше 20 теж не можна, там просто вже 20 це максималка. Так що так. Зібрав другу сторону. То була передня, тепер вже ось задня. Зараз покажу. Все вже зібрано. Отак виглядає. Залишилось мені зараз хомути поприсверлювати і зігзаги, і все. Можна збирати теплицю. Робота над помилками була зроблена не марно. Я для себе з'ясував найкращі зазори, вирахував. Ну і вам тепер буде підказка, якщо що. Ну і мені буде підказка на майбутнє, коли буду ще розширятися, підглядати, вже є куди, вже є така відеошпаргалка по збиранню теплиці. Я вибрав саме цю модель теплиці, тому що вона мені сподобалась. Задум, концепція. І думаю, що вона надійна, якщо ці теплички себе проявлять З гарної сторони. Точніше, якщо вони себе не покажуть погано, то буду іще такі купляти і буде в мене все стандартизовано. Не доведеться в іншого виробника замовляти. Будуть всі від одного. Ці запчастини будуть взаємозамінні. Так що поки такі плани. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До побачення.